Добрий день, шановні журі та учасники конкурсу. Вас вітає Поліна Гоцька, учениця 7 А класу Криворізької гімназії номер 37 Криворізької міської ради. Сьогодні я хочу представити вам свою інтерактивну карту, присвячену екологічній комунікації. Комунікація – це процес обміну інформації. Екологічна комунікація – це спілкування, що не завдає шкідливого впливу на здоров'я загалом. Досліджуючи поняття екологічної комунікації, я виділила 5 основних сфер впливу, на які варто звертати увагу. Я зрозуміла, що у кожній з цих сфер є свої принципи поводження у соціумі. Розробляючи інтелектуальну карту, я склала певні правила поведінки, яких намагаюся дотримуватися. Перша сфера – емпатія. Емпатія – це розуміння стосунків, почуттів, психологічних станів іншої особи у формі співпереживання. У цій сфері було виділено наступні принципи і складено правила. Перший принцип – співчуття. Я вмію співчувати іншим. Я розумію, що кожен має почуття. Я намагаюся зрозуміти інших. Другий принцип щирості. Я намагаюся бути чесною з усіма. Я щиро бажаю іншим добра. Я шукаю хороші риси у кожному. Дотримання таких принципів емпатії дозволяє мені сприймати оточуючих з більш позитивної точки зору, навіть у моменти, коли мені важко і у мене немає настрою взаємодіяти. Друга сфера – етикет, а саме дотримання його норм. Етикет – це установлені правила ввічливості і норми поведінки в суспільстві. Принципи, виділені у цій сфері, наступні. Перший принцип ввічливості. Я не виказую негативних емоцій до інших. Я ввічливо спілкуюся з усіма. Другий принцип віддзеркалення. Я демонструю спокій під час негативного спілкування. Я відповідаю посмішкою на негатив. Дотримуючись цього принципу, я намагаюся демонструвати протилежні негативу емоції під час комунікації. Сфера етикету дозволяє мені ефективніше комунікувати з оточуючими і дає можливість не ображати їх почуття. Наступна сфера – самоприйняття. Самоприйняття – це ставлення, яке людина має до себе, приймаючи свої вади та чесноти, без осуду чи докору. Я виділила такі принципи. Перший принцип – розуміння. Я можу зробити помилку, і це нормально. Я приймаю власну вразливість. Я розумію свої почуття і бажання. Другий принцип – усвідомлення. Я маю власну думку і можу висловити її. Я люблю і дбаю про себе в розумному сенсі, не переходячи межі егоїзму. Я маю особисті кордони і можу сказати про це. Такі принципи дозволяють мені розуміти саму себе. Четвертий принцип – це саморегуляція. Саморегуляція – це здатність самостійно контролювати свої емоції, дії та реакції на почуття навколо. Принципи саморегуляції я виділила наступні. Перший принцип контролю. Я не виказую негативу, навіть якщо у мене проблеми. Я думаю, перш ніж сказати.
Другий принцип визнання. Я намагаюся комунікувати і шукати компроміси. Я визнаю, що негативні емоції не вирішують проблему, а можуть лише ускладнити її. Я розумію, що емоції впливають на спілкування. Дотримання цих правил дозволяє мені контролювати себе і комунікувати, не зачіпаючи почуттів інших. Остання виділена сфера це самосвідомість. Самосвідомість це здатність особи свідомо розуміти себе, свої думки, почуття, мотивації та власні дії. Для себе я виділила такі принципи. Перший принцип відповідальності. Я усвідомлюю, що мої слова впливають на спілкування. Я відповідаю за свої слова і вчинки. Другий принцип усвідомлення. Я усвідомлюю, що емоції інших залежать від їх стану. Я не засуджую інших. Я намагаюся поглянути на ситуацію крізь чужі окуляри. Ця сфера містить принципи, які допомагають мені краще зрозуміти оточуючих і не ображатися, якщо людина показує негативні емоції. Об'єднання усіх цих сфер впливу і дотримання виділених мною принципів дозволяють мені ефективно будувати екологічну комунікацію з оточуючими і відчувати себе комфортно під час неї. Отже, можна сказати, що екологічна комунікація це повага до себе, яка автоматично поширюється на оточуючих. Головне дозволити собі бути собою, а іншим бути іншими. Будьте щирими у прояві своїх почуттів, але завжди зберігайте при цьому дружелюбність, проявляйте свої емоції та висловлюйте свою думку. Будьте відкритими, але при цьому вибудовуйте свої особисті кордони. Дбайте про екологію комунікації. Дякую за увагу.